Вітаю всіх! Сьогодні в нас що, дев'яте січня, я хочу зробити узагальнююче відео. Я його не робила ще, не було часу з своїми всіми проблемами, які на мене навалились. На тему Нового року. Я не знала до останнього, як я потраплю в Дергачівщину чи ні. Я хотіла красиві відосики зробити, але не було часу. Це було дуже спонтанно і треба було зібрати себе, дитину у речі, просто капець. Але все-таки я потрапила. Я вам зробила, виклала відео, які вважала потрібним. В останній момент я не змогла зробити відеозвернення. Психологічно я цього не, не змогла, бо я вважала, що це не дуже доречно. В плані доречності для моєї широкої аудиторії. Зрозумійте мене правильно, я коли вдягла ту сукню, мені було в ній некомфортно чомусь, не дуже комфортно, неприємно стало. Все-таки відчуття того свята ще немає, яке було раніше там, і зараз нема. Я колись покажу вам фото, що там було. Ви, що було зараз, ви бачили. Я викладала те, що вважала потрібним. Я колись покажу вам фото, що там було, як воно було. У мене багато є. Я вам покажу. Але є момент, що я зараз не, не можу робити те, що хочу. Так, я була там п'ять днів, все супер. Ось, давай зустрінемо Новий рік вдома, оця пісня. Так, вдома, так, там, де хочу я. З малим трішки інша атмосфера. З- втомилась просто, все-таки. Я не захотіла робити деяким неприємно, і я сама ще не могла спокійно там себе відчувати. Досить спокійно, Дергачівщина, ви ж знаєте, що там літали і каби поряд, і все, і торнадо це, і чутно було. Це не те свято, яке ми хочемо, яке нам потрібно, тому я ще не змогла сказати, ось я щаслива, що я тут, не була я того щастя, яке хотілося мені. Але все-таки було добре. Для, для себе я знайшла те місце перебування. Так, поки що роблю паузу. Не буде мене там. Поки що роблю паузу, тому що з малим дуже важко. Мені важко з малим. Коли написали наступ на Курщині, це все, і там, що почалась двіжуха на кордоні, я чула, але я скажу чесно, напрямок Козачої Лопані, у мене був дикий спокій, я не переживала. Я знаходилась там, я була там, я спокійненька, я вам зробила що це. Я не переживала ні за що. Мені було спокійно. Правда. Нічого такого не відбувалося.
І дійсно так воно і є. Просто інколи я дуже хочу зробити цікаве, прикольне, красиве, а воно не заходить. Просто не заходить і воно не потрібно. Воно ще не то, не потрібно. Я хочу, щоб для аудиторії було добре, класно і цікаво. А новорічні відео, я бачу, не зайшли. Зайшов мій, зайшов мій переляканий кіт. Це зайшло. <laughs> Так, малий доконав кота. А інше ні. Я ж бачу, відчуваю, що важко. Свята нема того, якого хочеться. Почекаємо Великдень. Я також люблю Великдень не менше, ніж Новий рік. Подивимось. Просто подивимось, тому що це дуже важливо. Також свято, цікаво і тепло. Вже буде тепло. Люблю тепло. Я вважаю, що все-таки буде добре все. Я відчуваю, що буде добре. Так, Харківщина має проблеми, східна частина по фронту. Я робила розклади. Робила. Почекаємо, як воно програється, тому що тут залежить від дій. Дуже треба розумні дії зробити, щоб все програлось. Так, як, так, як мені випало. Сподіваюся, що так і буде. Тому, дивіться, в нас ще є свята все-таки попереду. Водохреща в мене буде все-таки дев'ятнадцятого січня. Я ще так святкую, тому що моїй бабусі день народження. Це одна з причин. Тому так буде. Буде так. Різдво, вибачте, я тільки шостого приїхала додому, мені було не до цього, і в мене проблеми з телефоном, я розбиралась, купувала собі новий, в мене були свої питання, не до свята. Можливо, завтра я попаду ще в одне місце, просто розвіятись, тоді вам будуть ще такі різдвяні фото. Красиві. А так, давайте все-таки бути адекватними людьми, реагувати на все адекватно і розуміти, що все-таки, все-таки цей кошмар має свої рамки, і нам треба почекати ще трохи. От просто почекати.